Всім привіт! Мене звуть Каїра Кирил, і мене незаконно утримували в Т Ц К. Наразі я знаходжуся в місті Чоп. Історія моя почалася з п'ятнадцятого десятого, коли я прийшов, щоб оформити відсрочку в Мукачівський ер Те Це Ка. Я являюся інтерном з спеціальності хірургія, Ужгородський національний університет, факультет післядипломної освіти, і проходжу практичну частину інтернатури в лікарні Святого Марка. Мене незаконно спакували в Т Ц К, навіть не подивилися мої документи на відсрочку. Тобто це довідка про навчання, це довідка з місця проходження практичної частини інтернатури в лікарні безпосередньо. Спакували і відвезли в Ужгородський обласний Т Ц К. Звідти також незаконно повезли по всім інстанціям, не дивлячись на мої підстави, законні підстави отримати відстрочку, повезли по всім інстанціям України, тобто це частини, військові частини Львівської області, Рівненської області, в самому місті Рівне було, Мукачева знов повертали і знов мене повернули в Ужгородський обласний Т Ц К, центр, тимчасовий мобілізаційний центр, де ми переночували і знов поїхали по частинах, хоча вони мені вже відмовили. Тобто катався я десь три-чотири рази по тим самим частинам, і мені всі відмовляли. Це робиться для того, щоб взяти людей із мором. Я не збираюся здаватись, я хочу доказати свою правоту, тому що це все безпідставно, незаконно все зроблено. На сьогодні, тобто вчора, мене привезли в Мукачівське ер Те Це Ка назад. І я там переночував, а далі мене повезли знов в місто Чоп, військову частину, і насильно вже сказали, що ти йдеш служити. Ти є військовослужбовцем, тебе прийняли, е, працівники Т Ц К поїхали е, назад чи далі, не знаю куди вони, може ще кудись повезли хлопців. Е, але мене залишили тут і сказали, що я є військовослужбовцем. Е, на питання, чому, за яких підстав, мені кажуть, за рішенням Т Ц К. Я кажу, у мене є всі довідки на руках, завірені копії, нотаріусом завірені копії. Їм байдуже, їм, напевно, прийшов наказ зверху брати всіх студентів, інтернів. Зі мною були люди також з інвалідностями, з е- документами по догляду за родичами. Їх всіх пакували, возили і не дозволяли просто отримати законну відсрочку.